Ні, це не їх мета. Їх мета – зберегти владу. І будь-якою ціною примножувати, примножувати і примножувати свій шанс споживати ресурси України. І тому він утворив вже партію «Наша Україна». І ви знаєте, що «Наша Україна» об'єднала всіх, хто настільки цинічний, що готовий іти і в тіні служити президенту для збереження і поновлення його влади, незважаючи на те, що ця влада себе дискредитувала цілком за три роки. Крім того, гуртується нова коаліція. Ця коаліція називається в народі, в кулуарах в парламенті «Роттердам плюс». Роттердам, ви знаєте, да? Це коли виставили найбільші ціни на вугілля, як наслідок одні з найвищих цін в Європі, в такій знекровленій, знедоленій країні на електроенергію. Ви знаєте, що там Порошенко, там вся його оця гвардія, там частина олігархів в Україні. Но ми ніяк не могли розібратися, чому Роттердам плюс. Ну, до Роттердам і Роттердам. Це чітка ціна, чіткий вихід собівартості електроенергії. Що ж таке плюс? І тепер всі зрозуміли, що плюс – це вили і Ляшко. Тому що там без них просто це воно не склеюється, розумієте? І тому знайте, що така коаліція існує, що б вони не говорили. Така коаліція існує, от у мене в руках, як мінімум, підсумкова декларація, яку підписали Ляшко і інші, Народний фронт і Блок Петра Порошенка. Є вже і проекти угоди щодо програми переформатування коаліції. Просто важливо донести до людей, що в принципі це утворення існує, що це утворення працює, але працює проти інтересів кожного українця, проти інтересів України в цілому, тому що їх інтереси матеріальні, духовних, моральних інтересів, любові до країни просто немає. І знаєте, я вам скажу, що вже не втомлюються повторювати такі дуже теплі і дуже зворушливі слова наших класиків, що, на жаль, в Україні вся ця біда тому, що Україною правлять ті, хто Україну не любить, хто Україну не цінує, хто Україні не служить, хто за Україну не вболіває. І наслідок цього – це Україну споживають. Дорогі мої, є також аграрна партія, з яким, з якою вам доведеться серйозно стикнутися на всіх рівнях вашої політичної боротьби. Аграрна партія, яка зібрала найбільші клани, найбільшу аграрну мафію в країні.
Це ті, хто говорять про те, щоб земля не продавалася ні за яких обставин, а в парламент вносять законопроект про емфітевзис. Ви знаєте, що це таке. Це ті, хто кричать про любов до фермерів, але викреслили з порядку денного всі законопроекти, які стосуються підтримки фермерів. І навпаки проголосували за зняття останніх пільг з фермерських господарств. Це аграрна партія. Аграрна партія, яка організувала в Верховній Раді слухання про продаж землі, для того, щоб підтримати продаж землі, аграрна партія, руками якої внесли сьогодні закон про реальне створення ринку на нашу сільськогосподарську землю. Це останнє, що у нас залишилося. І коли вам хтось щось буде говорити про ринкову складову землі, згадайте як мінімум Канаду, дев'яносто відсотків сільськогосподарської землі власності держави. Згадайте Ізраїль, сто відсотків землі власності держави. І ще багато країн, які скуповують назад землю, в тому числі найринкова країна світу Сполучені Штати, назад скуповують. Це тому, що перед світом стоять такі виклики, що той, хто має сільськогосподарську землю, буде впливати на всі глобальні процеси і буде найзаможнішою країною. Нам просто треба поставити такий маркер. Хто за продаж сільськогосподарської землі – це людина, якою маніпулюють, яка куплена, перекуплена, продана, перепродана, або яка просто тупо не розуміє, що робити з державою і як поводити з сільськогосподарською землею. Те, що створено в Україні надпотужне лобі, яке фінансується, яке системно працює, яке буде на всіх екранах телебачення ліпітать про те, що продаж землі – це останнє наше щастя, запам'ятайте, в самих ринкових економіках, в самих розвинутих країнах землю сільськогосподарську скуповують останні десять років назад в державу. Нам треба її ні в якому випадку не опустити. Політика одна. Два з половиною мільйона фермерських господарств замість сорока тисяч, які є сьогодні, як в Польщі. Вот наша стратегія. І кожне село, маленьке, середнє, велике, має право на розвиток, на своє самостійне життя, на свою особисту лінію розвитку, а не всіх зігнати, скасувати мережу і, по суті, урбанізувати країну, звільняючи сільськогосподарську землю від селян, від фермерів, від, від одноосібних сімейних господарств, від всього звільняючи землю. Для чого? Щоб у нас її з вами не було.
І тому зараз вибори до місцевих громад – це у нас не просто вибори. Я хочу, щоб ми тут зупинилися з вами і просто проаналізували, що ці вибори означають для країни. Означають три речі. Перше – це захист наших маленьких громад від знищення. І це питання буде стояти перед кожним з вас, хто прийде до влади в місцевих громадах. Перше завдання – не дати знищити малу громаду, яка об'єдналася і яка буде просто відсихати, тому що її залишать без системи утримання. Друга наша мета – захистити землю сільськогосподарську масштабно, надійно, настільки, щоб ніхто не зміг навіть кроку зробити до того, щоб Україна втратила той ресурс унікальний. І третя наша мета – це врятувати країну. І це не червоні слова. Це не просто я хочу сказати вам, тому що це красиво, а тому що сьогодні по життю кожної людини в Україні ви бачите, або врятуємо, або це буде далі канати, і десятиріччями у нас просто не будуть робити перепис населення. Ви знаєте, чому у нас не роблять перепис населення? Тому що рахувати вже мало кого залишилося. І тому що вони не хочуть показати взагалі, скільки українців залишилося з п'ятдесяти двох мільйонів, які ми мали з вами в дев'яносто першому році. Дорогі мої, це завдання, яке стоїть перед нами. Це, по суті, захист нашого життя. Так, є фронт. І цей фронт сьогодні з Кремлем, з агресором на Сході. Цей фронт сьогодні з Кремлем, з агресором в Криму. Цей фронт сьогодні з агресором, з Кремлем всередині України. Тому що ми, до речі, продовжуємо як країна постачати товари військового призначення Російській Федерації в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому і сімнадцятому роках. Ми їх зброєю забезпечуємо, розумієте? У нас тут внутрішній фронт. І ви на фронті. Ви не члени партії лише. Ви бійці того фронту. Тому що фронт з корупцією, фронт з бездарністю, фронт з тим, що наводнили всі структури державної влади або невігласами, або маріонетками, які виконують чиїсь абсолютно некорисні нашій країні побажання і поради. І ніхто нам з вами не допоможе на цьому внутрішньому фронті. Сполучені Штати – наші друзі.
Стратегічні. Але у них сьогодні свої проблеми. І покладатися сьогодні на когось – це означає не дбати і не ставити на ноги свою державу. Європейський Союз – це наші друзі. І ми їм дякуємо за все, що вони роблять по захисту України і підтримці України. Але я хочу вам сказати, Європейський Союз, а не хтось інший, поставив нам умову для безвізу, для отримання траншу, яку далі продавати кругляк. Розумієте, це не кругляк. І це не про кругляк мова. А мова про те, що ми нікому не можемо дозволити себе споживати. Ми нікому не можемо дозволити собою користатися. І які би друзі у нас не були в світі, а вони наші друзі, у них є свої національні інтереси, а у нас свої. І ніхто не поступиться своїми національними інтересами заради українських справ. Ми мусимо стати в глобальному просторі справжніми егоїстами з точки зору розбудови власної держави. Все краще, що мусить бути в нашій державі, буде створено лише нашими руками, а інші будуть дивитися просто на нас, як на додатковий ресурс, яким можна посилити свої економіки, свої стратегії, свої національні інтереси. І тому тут внутрішній фронт. Внутрішній фронт ще й тому, що корупція – це не корупція вже. Я не хочу, щоб ви навіть думали, що в Україні залишилась корупція. Тому що корупція – це коли десь хтось трошечки щось десь собі поклав нечесно в кишеню. У нас вже не корупція. У нас масштабний, плановий, абсолютно організаційно забезпечений грабіж держави. Всіх залишків, що у нас залишились. Це грабіж. Тому що після того, як вони собі на лобі написали «європейці», і після того, як вони у себе на лобі написали «демократи», а ще і борці з корупцією, вони вважають, що їм можливо все тепер. Що вони просто тепер не мають ні контролю, ні обмежень, нічого. Влада продовжує системно узурповуватись для, для пограбунку. Мільярди додають в свої статки п'ять-шість людей, які сьогодні правлять країною. Все продовжується. Ми не зламали з вами систему. Дві революції. Уже десятки тисяч жертв. Ми не зламали систему. Її треба зламати. Хто зламає її? Порошенко? Гройсман? З середньою освітою і з пустим серцем. Хто зламає? Ляшко?
Дорогі друзі, це навіть уже не смішно. Навіть уже не смішно. Якщо продовжити цей перелік прізвищ, ви зрозумієте, яка відповідальність на нас лежить. І тому ми на внутрішньому фронті. І нам треба ставити країну на ноги. Спеціальний наш з'їзд буде проведений для того, щоб затвердити велику стратегію, як план конкретних дій для того, щоб рятувати нашу рідну Україну. Але сьогодні лінія фронту у вас в руках. Ви знаєте, що ми сьогодні маємо вибори тридцятого квітня. Іван Григорович сказав про те, які завдання стоять перед нами на цих виборах. Але в той же час ми мусимо твердо знати, що партія «Батьківщина», при тому, що залишається у частини людей нерозуміння, недовіра внаслідок пропаганди, яка проти нас лунає, до нашої команди, все одне на нашій стороні сьогодні більшість підтримки людей. Ви знаєте, що наприкінці минулого року пройшли вибори до ста вісімдесяти трьох об'єднаних громад. Ви пам'ятаєте ці вибори? одинадцятого і вісімнадцятого грудня. Це не просто вибори, це колосальна система аналізу настроїв півтора мільйона людей в нашій державі. Півтора мільйона людей приймали участь в виборах. Який результат? А результат от такий. Україна показала таке відношення до партії. Перше. Батьківщина виборола, покажіть, будь ласка, шістсот сорок п'ять депутатських мандатів. шістсот сорок п'ять. Це абсолютно перше місце на попередніх виборах по всій країні. Це після того, як нас в дві тисячі дванадцятому, тринадцятому, чотирнадцятому майже знищили. Нас майже не було вже. Ви знаєте, парламентські вибори останні практично показали, що режим, система Батьківщину практично зачистила. Але ні, шістсот сорок п'ять депутатів. А тепер покажіть, будь ласка, як інші партії тут розподілились. Зараз ви побачите, триста тридцять два депутата з усіма пушками і пер'ями у Б П П, у президента. Наш край – це якраз структура, яка ведеться президентом, двісті двадцять вісім, Укроп сто одинадцять, Радикальна партія сто сім і далі просто довго нікого немає. шістсот сорок п'ять – це тридцять один відсоток. Це не соціологія, це реальні настрої людей. І я вам хочу сказати, що це величезна робота всієї нашої команди по всій Україні. Це ваша робота, це робота команд, які стоять за вами, це робота безлічі членів Батьківщини, прихильників Батьківщини, які розуміють, що в наших руках сьогодні є ключ в майбутнє України.
І хочу окремо сказати про те, що глобальні такі вибори в двадцяти двох громадах були в Житомирській області. Житомирська область, яка тільки щойно перед тими виборами поміняла керівництво, яка тільки почала працювати, зайняла абсолютне перше місце в області з результатом, як ви думаєте, який? сорок сім відсотків. До речі, я хочу вам сказати, що досвідчені фахівці завжди міряють рейтинг по всій країні в середньому по Житомирській області, тому що там якби то зібрані люди, які мають настрой, які відображують майже всю країну. Абсолютне перше місце. Є житомирська команда в залі? Я прошу, встаньте, будь ласка, житомирська команда. Я прошу подякувати. Це означає, що можливо. Це означає, що якщо викластись, якщо правильно організувати роботу, якщо зібрати всі наші людські ресурси, нашу силу, нашу волю, от сорок сім відсотків. І це, замітьте, це не одна громада, це не одна рада, а це в цілому по Житомирській області двадцять дві громади. Так само у нас була група, де було від сімнадцяти до тринадцяти виборів в громадах об'єднаних в той час. І по тій групі у нас абсолютне перше місце зайняла Івано-Франківська область. Є Івано-Франківська команда тут в залі? Я прошу, встаньте, будь ласка. І є третя група, де було від однієї до шести громад, і там на абсолютному першому місці опинилася Рівненська область. Я прошу піднятись рівненську команду і хочу подякувати.